Незламний Херсон. Люди, що пережили жахи російської окупації, нині щомиті у небезпеці, адже російські нелюди продовжують методично обстрілювати місто. Попри це, Херсон живе і працює. Люди прямують у справах, купуючи в неї перші весняні квіти. Пані Оксана мешкає у дуже небезпечному районі разом з дітьми та онуками.
Живу около Днепра, так что, знаете, каждую ночь обстрелы. Нас много там. Ну, почти в каждом дворе есть люди.
Перебувала у Херсоні з моменту повномасштабного вторгнення і Вікторія, яка не уявляє свого життя в іншому місті, незважаючи на щоденні російські обстріли.
Те, що вони гадять по населенню мирному, лікарня біля мого будинку обстріляна, дитсадочки, школи. І життя в Херсоні йде, нічого не зупиняється і становиться ще краще, чим було. Моя душа тут, мій дім тут, рідні всі тут. І я думаю, поки в місті будуть люди, буде місто. І слава ЗСУ!
Головне у місті наші, каже Анастасія. Дівчина також не уявляє свого життя деінде.
Це моє місто, я тут навчалася, я тут зростала. Для мене це, ну, виїхати це як зрада, начебто. Я розумію, що це безглуздо, але для мене це так. Важко було, коли вони присутні були в місті. Зараз, ну, не так важко, тому що якось спокійніше, навіть коли прильоти, навіть коли в будинок потрапило, все одно спокійніше, ніж коли вони знаходились тут і їздили містом, і качали тут свої права.
Попри свої 73, Любов Олексіївна енергійна і налаштована позитивно. Розповідає, люди повільно, але повертаються, адже вдома завжди краще.
ЗСУ, дай Бог їм здоров'я, ми за ними держимо кулачки, перемога за нами. Це буде Україна. Цих рашистів нужно гнати сраною палкою.
На питання, хто обстрілює Херсон, Олександр надає нам дуже вичерпну відповідь.
Обстріли з другого берега, з лівого берега, що російські війська стріляють. Вони стверджують, що це Україна, але я сам місцевий. От подивіться, все з лівого берега обстріли. Проблема номер один в Херсоні – це обстріли. Ти не знаєш, де це попадеш.
І справді, безпечних місць нині у місті немає. Ольга працює у місцевому відділенні Укрпошти, де людей кожного дня чимало. І щоразу вона сподівається, що всі вони повернуться додому живими та неушкодженими.
Дуже сумно, що вони наражаються на небезпеку, бо російські війська обстрілюють, і в тому числі і черги за гуманітарною допомогою, і за допомогою від Червоного Хреста. Звичайно, все зміниться на краще, і, звичайно, ми переможемо, треба потерпіти. Ми чекали всю окупацію, Збройні сили України дочекалися, ми дуже цьому раді.
Спостерігаючи за цими мужніми людьми, вкотре переконуєшся, вони до безтями люблять рідне місто і Україну. А тому здолати їх неможливо.